Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу, куди підключається <clears throat> кінцевик. Отак він у нас виглядить. Тут у нього три виходи. Ми підключаємо ось в такому порядку на края. Тут у нас коричневий, тут у нас голубий проводочок. Значить, якщо вскрити наші кнопки, то ми підключаємо його в розрив. Значить, провод, ось він, який йшов ось до на цю. Так, де тут у нас? Як би це лучше показати? Зараз ми все відключимо, щоб нас током не ударило. Візьмемо якусь указку. Тобто, дивіться, ось до проводок, який уходить в частотник. Ось він, синій. Він у нас був підключений ось на цю клему. Ми його відкрутили і з ним соєдинили один проводочок, який пішов на наш кінцевик. Коричневий провод, який вийшов з кінцевика, ми присоєдинили на це місце, де в нас був синій. Значить, принцип який? Так, зараз ми настроїмося. Супорт. Ось так. Супорт доходить до нашого кінцевика. Він його толкає і виключає. Тут мені потрібно буде ще зробити якусь приспособу, яка буде двигатись і задавати дистанцію, на якій дистанції потрібно буде виключити. Так, ну і вирішив я все ж таки показати, як я тут зробив кріплення. Значить, дивіться, тут у нас два отвори. Бажано з тої сторони засверлитись і приварити два штифта, щоб воно вже наверняка було. Ну і потім залити клеєм. Як він там правильно називається? Термоклей. Ну, одним словом, ось так воно виглядить.
Потім сам тримач, от його можна, тут у нас приварений барашек до болтика і гайка приварена. Тримач — це у нас квадратна труба, розрізана наполовину і зварена. В ТВ4 тут район длины 50 мм десь. Все, зварено, болтик і сам, тут, видать, не застило, треба буде зрізати. Сам вимикач я спочатку всадив на мультифікс клей, дуже крепкий, бо ця штука ненадіжна, вона со временем може відвалитись. І вже потім знизу от я пройшовся вже цим клеєм. Так, ну і зараз ми включимо. Подачу включаємо. Ну, от воно йде, приближається до патрона. Залишається міліметр чи 2 міліметри, скільки ви тут підкрутите. І виключило. Так, ось, в принципі, і все. До побачення. Запитуйте, що вас цікавить по цій темі. Мирного неба, на все добре.